Сезон баштанних у розпалі, і ціни на них вже досить лояльні. Звідки везуть до нас цього літа дині й кавуни та які ціни на ринку у Тернополі, з'ясовували журналісти Терену. Майже кожен прилавок на ринку заповнений соковитими кавунами та динями. Привозять їх до нас із Одеси. Кілограм кавуна вартує двадцять-двадцять п'ять гривень, дині – сорок п'ятдесят. Як розповідають продавці, ціни знизились, однак покупців все одно небагато. Торгувати цими плодами планують орієнтовно до кінця вересня. До слова, для того, щоб вибрати стиглий кавун, потрібно постукати по ньому. У стиглого звук буде дзвінкий. Також варто звернути увагу на плями на зрізі від стебла. Жовтуваті свідчать про стиглість. Як кажуть покупці, стараються купувати баштанні в розпал сезону, десь у середині серпня. Особливо люблять кавуни за їх солодкий смак, аромат та соковитість.
Я десь після п'ятнадцятого починаю купляти баштан. Більше кавуни, тому що диня, її треба вміти їсти, щоб не переїсти і так далі. І ще й на е, любителя. Ну, я не є таким сильним. Ну так, трошки.
У більшості я люблю кавуни більше, ніж дині. Кавуни вже їв, пробував, смакує. Часом буває таке, що просто бачу магазин і там гарний кавун, попробував, порухав його, думаю, о, прекрасно, візьму додому.
Цього літа я вже їла кавун і деньку, були дуже смачні. Мій любимий – це кавун.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.